Друзі, страва дня сьогодні – салат з баклажанів по-корейськи. Дуже пікантний. Тож нам знадобляться такі інгредієнти: баклажани, болгарський перець, морква, цибуля, оливкова олія, соєвий соус, цукор, часник, лимонний сік, зелень, кінза, коріандр, кунжут, а також сіль. Баклажани нарізаю тонкою соломкою, дуже тоненькими слайсиками. І одразу викладаю наші порізані баклажани в підсолену воду, аби позбавитися гіркоти. Підсолю воду. Нарізані шматочки залишаю деякий час у воді. Ну, а поки нарізаю тонкими напівкільцями цибульку. Також тонко нарізаю солодкий перець. Додаю наш порізаний перець до цибулі, розігріваю пательню, додаю трохи оливкової олії і я зливаю цю водичку і викладаємо баклажанчики на серветку для того, щоб вони позбавились вологи. Поки смажаться наші баклажани, я натру тонкою соломкою моркву. Викладаю наші підсмажені баклажани в миску і з'єднаю їх з перцем і цибулею. Далі додаю нашу натерту моркву, часник дрібно нарізаю, додаю сюди коріандр, а також дрібно нарізаю зелень. Так, додаю до чеснику з коріандром. Далі додам соєвий соус, оливкову олію, цукор та лимонний сік. Все ретельно розмішаю. Друзі, заправляю цим соусом наш салат. Ретельно перемішаю наші овочі. Викладаю наш салат на тарілку. Ви не уявляєте, який це фантастичний аромат. Залишається ось так посипати кунжутом і можна подавати до столу. За порцію страви у двісті п'ятдесят грамів я заплатила всього лише двадцять гривень, а міститься в ній двісті кілокалорій. І щоб вивести їх з організму, нам знадобиться шістдесят п'ять хвилин генерального прибирання квартири або вісімдесят п'ять хвилин приготування смачної їжі. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекають на вас. І до зустрічі на телеканалі Київ.